шостого січня в Україні святкують Водохреща – одне з найважливіших свят для вірян. Цей день має свої особливі традиції. Вважається, що саме на Водохреща вся вода стає освяченою, тому люди не лише набирають її додому, а й наважуються на купання у крижаних водоймах. Сьогодні від самого ранку кременчужани йшли до Дніпра. Попри холод і вітер, на березі було людно. Хтось готувався до занурення, хтось підтримував близьких. Та разом із людьми на березі були присутні всі працівники екстрених служб, які несли посилене чергування задля безпеки містян.
шостого січня, в день Водохреща, рятувальники чергують на офіційно улаштованих місцях для купання. Вони мають з собою усе необхідне спорядження для надання допомоги людині на воді. Також на місцях є офіцери-рятувальники громади, які також можуть надавати допомогу у разі необхідності.
Багато з тих, хто сьогодні прийшов на узбережжя Дніпра, беруть участь у хрещенських купаннях не вперше. Для них холод не перешкода, а звична складова традиції. Ні сніг, ні сильний вітер, ні справжня зимова погода не змогли зупинити охочих зануритись у воду. Та були і ті, хто наважився випробувати цю традицію вперше.
Перше. Фантастично. Довго настраювався.
Перше. М, Не знаю, класні.
А тобі холодно було?
Да. Мурашки по коже.
Не в перший раз, вже років, мабуть, десять купаюся, декілька років оце пропускав, а це знову вирішив. Не боятися цього і сміливо йти. І це не так страшно, як воно здається.
Незважаючи на хвилювання та холод, кожен, хто сьогодні занурювався у воду, виходив з неї з посмішкою та приємними враженнями.
Вообще чудесно. Враження дуже-дуже вообще, взагалі приємні. Дивіться, можу йти на прогулянку далі.
Відчуття прекрасного. Не вперше, вже багато років купаюся, досвід чарівний.
Я купаюся років чотирьох, напевно. Десь так, кожен рік не пропускаю. Були погоди холодніше, був і вітер набагато сильніше, але в цьому році ну, дуже добре купатися.
Водохреща традиційно завершує цикл різдвяно-новорічних свят. І саме сьогодні українці збираються разом, дотримуючись звичаїв, які з року в рік залишаються незмінними. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.